Ревуть, стогнуть гори хвилі в синесенькім морі, плачуть, тужать козаченьки в турецькій неволі.
Перший фестиваль, именно перший фестиваль наш «Від предків до нащадків» ми його назвали, саме для того, щоб дати нагадати, що ми пам'ятаємо наших предків, що ми пам'ятаємо наше коріння. Дуже хотілося б на цьому фестивалі об'єднати людей, майстрів, щоб у кожної людини була можливість долучитися до традиційної культури.
Як вам фестиваль?
Гарний фестиваль. Зараз співає пані Любов. Я дуже її люблю, як вона співає. Просто талантище.
Солдатская, господи, камуфляжные сетки плетем. Если плетется это дома, получается, 4 дня уходит 10 человек по 8 часов в день. Сетка стоит 200 гривен, сама сетка. Веревка стоит 65 гривен, плюс наточка ножниц 400 гривен. Вот себестоимость сетки. Труд мы не оплачиваем, тряпочки каждый приносит свои.